Вівторок, другий день паде дощ. Але я вже в хаті не можу сидіти. Погода мерзенна страшне. Навіть пса з буди не виженеш. Але отого скотина навіть буди немає, так що в нього інакше вибору немає. В лісі не душі. Полегоньку лізуть отакі грибочки. Отакі справи. Походив трошечки по лісі. Переконався, що кожна грибничка продовжує рости. Грибочки всі маленькі, бо тому що людей було купа, збили ліс геть чисто. Але по одному, по два вони собі ростуть. І ростуть собі гарненькі, маленькі, якраз слоєчок. Ой, хтось розтолочив. Шкода. Отут один. І ось тут один. Та й буде мені. Любимі Мартинові дорожки дають плоди. Краса неймовірна. То мокренько вони блистяться, як псячі. От. Купа нарізаного є ще з вихідного дня. Ще знаю, суботи з неділі ще не перегнили. А тут такі маленькі. Такі маленькі є. Десь з боку дорожки є і трошки побільші. Ліс живе, і мені веселіше. В лісі тишина і краса. Навіть не порівняти неділя і сьогодні. Так спокійно. Просто відпочиваю. Супер. Щось я не пойму тої науки. В неділю гриби були червиві, як черешні. А сьогодні дощ паде, вчора дощ падав. Мокро, в неділю було сухо. Чому сьогодні ні одного хробачка, а в неділю було просто 30% червивих? Прийшов на одне з любимих Мартинових місць. Тут все розгреблено, порізано. Фактично грибочків немає. Ну от за винятком якогось такого от одного. Але він далеко в ліс, я навіть не знаю, як то зняти. Чудовий, але дуже брудний. І зараз в мене будуть пальці як в негра. А то півбіди. Диво мені в око кинулося чудесія. Бачите грибочка? Бо я майже не бачив. Але то єрунда. Ви подивіться, як воно поросло. Чекайте, блядь, хірово знімаю. То одною рукою ковиряєш, другою вибираєш. Шкода, що нема малого в школі. Я знаю, як то вибрати його. Йдемо на цей бік, дивимося.
А вони сюди полізли. <laughs> Йо-майо. Чудесно. Тепер тако. Ну, вилазь, вилазь, вилазь. Попхаєм, попхаєм, попхаєм. Попхаєм, попхаєм. Оце гриби заникалися, аби я їх знайшов, га? Оце обломчик. Ну, не знаю, як їх об'яснити. На кого вони похожі, ну гарно два братика. Розрив як пацетку. Заховуємо і папа. Дощ пішов ні в року. Надіюся, оця тоненька клійоночка з Аврори мене спасе, аби я не захворів. Ну я з лісу не вийду, поки тут ростуть отакі красені. Нарізаного тьма. Навіть сьогодні хтось був. Але ліс великий, що не позбирають. Зайшов я з різнолісся в дубовий сектор. Так мене туди кортить залізти. Знаю, що там купа грибів мене чекає. Але що буде зі мною, я не знаю. З оцих гумаків, певно, за 5 хвилин стануть акваріуми. Так що я так довго думаю на такому роздоріжжі, кортить, і знаю, що мені буде хана. Які гарненькі лізуть. Оп. І в відерку небагато, але одні бомбочки. Мені вже навіть та клійонка не допомагає, вже от ноги мокрі, але я не вийду з цього лісу, поки в ньому ростуть отакі красені. Ну це ж просто. Ну як такі бочечки? О, дивіться, бочечка. Два. Бочечка три. Десь там, боже, десь що видів їх? Де вони ділися? Ага. О, тут такий красунчик. Біліє, біліє. Чотири красунчики. Тут є красунчик. І я вже їх цілу купу назбирав. Є мішаний ліс. Абсолютно мішаний, що не хоч є. А грибниця там, де є дубочок, от і дуб. Є дубочок, є грибочок. Цікава народна прикмета. Якщо ви десь бачите в лісі купки отаких во білих грибочків, оцих от, знайте, що десь біля них є білі гриби. І я вже в цьому переконався не раз. А от дивіться, різали. Різали як має бути. І мені десь має бути, тут інакше не буває. Це не сьогодні різали. От дивіться, пес збив грибчик. Оп. А от тут ще один маленький росте. Оп.
Десь тут ще мусив бути. Сезон в розгарі, ні? О, і тут є. Оп. І ще один. І все. Буде наразі. Так ніхто й не назбирав той тазик грибів. Так і лишили того року. І для чого було тим свиням сюди нести? Це ж 2 кілометри від села. А саме головне, дивіться, ж попри то гриби ростуть. Лишили би краще би ту миску десь би за парканом якийсь алкоголік здав би на металолом, ти мав би на фляжку. Ні, вони лише мусорять по лісах. Скотини. Дощик продовжується. В лісі тишина. Дуже легко дихається. Дуже легко думається і забуваються всякі незгоди і проблеми. Дивіться, тако собі йшов по дорозі, дивлюся, такий красунчик, що ну. Оп. Іду собі далі. Іду собі далі, і тут десь я бачив ще одного, не менш красивого. Ось він. Ось він. Гарненький, красивенький, така гарна дорожка, і там моє відро. Зараз ми до нього дійдемо. І того ми знайшли два. Трохи порилися, побрилися. Оп, а от дивіться, бачите? Хоп. Є ще один. І тут є ще один. О. І я що сьогодні думав, що не знайду такої місцинки. І ми йшли далі, вже навіть забув, де я бачу гриби. Ось тут були гриби, дивіться, які красиві. Які бочечки гарненькі. Ой, Боже, все. І я думаю, що вже в мене зараз буде відро грибів. І я можу сміло йти до хати і слухати, як мене жінка благословить. Бо казала, якщо я знайду ще якісь гриби, щоб я прямим дорогою їхав на базар їх продавати. Щоб нам хватить і маринованих, і сушених. Щоб я від неї вже відчепився, дав їй спокій. І десь тут я тако йшов. І тут ще, дивіться, які два красавці були. Ой, Боже, яка красота. О, як намальовані. Просто супер. Десь тут зараз бігом біжимо. Або не бігом, бо зараз остолочимо. Тут ще були. Тут ще були. Ось раз грибочок. Оп. Два грибочок є. Третій грибочок є. Четвертий грибок. Грибочище є. Є. Ой, але він червивий, як пес.
Ага. І ми от навалили вже купку. І тепер тут ще був грибочок, дивіться. Опа! О, щось я швидко бігаю. Але нічого. Так що, люди, не лінуйтеся. Руки в ноги. Ідіть до лісу. Кожна грудочка така легенька, нікому не помішає. І тут ще такий останній дубль. Тут просто красунчик стоїть. Все, всім щасливо на сьогодні. У мене вже точно буде.